Друзі, вітаємо вас на YouTube-каналі Impactpreneurship Code. Сьогодні ми зі Світланою, головою громадської організації Міжнародна агенція змін, знаходимось у Львові. Ми сюди приїхали в рамках проєкту ImpactCheck і познайомимо вас з найкращими громадськими організаціями нашої країни.
Проект ImpactCheck впроваджується громадською організацією «Міжнародна агенція змін» за підтримки Action Against Hunger і за фінансування ДЕК.
Громадська організація «Центр розвитку співпраці громад» – це команда людей, що вірять у силу взаємодії. Організація підтримує громади у розвитку інфраструктури, культури та соціальних послуг, налагоджує діалог між владою, ініціативами та мешканцями. Хоча й базується громадська організація в Полтаві, працює по всій Україні. Громадська організація була створена у 2018 році, проте через певні обставини призупиняла свою діяльність. Але сьогодні повернулась із новими силами, зокрема завдяки проекту ImpactCheck. У Львові ми зустрілися із Тетяною та Максимом Терлецькими, представниками громадської організації. Вони поділились досвідом участі в освітньо-грантовій програмі ImpactCheck та розповіли більше про свою діяльність та плани на майбутнє.
Ключовий фокус організації, він полягає в партисипації, тобто залучення мешканців до прийняття рішень. В організації є 5 напрямків діяльності. Це і стратегічне планування, це і передача знань. Ми навчаємо громади і інші громадські організації, яким це цікаво, які потребують того, яким чином працювати з мешканцями, налагоджувати взаємодію, контакти. Це урбаністика і просторовий розвиток, бо маємо в складі архітекторів, містопланувальників. Це безпека і стійкість. І це, відповідно, супровід розробки політик, документів стратегічного планування, таких як стратегія розвитку територіальних громад, концепція інтегрованого розвитку, технічні завдання на комплексні плани просторового розвитку. От з цим ми працюємо, бо для того, щоб ці документи не просто з'являлися там і лежали в столиках якогось там міського, сільського чи селищного голови, це мають бути документи, які впроваджуються, реалізуються. От і наше завдання там створити такі умови, щоб до процесу розробки і їх імплементації були залучені і інші стейкхолдери, крім представників органу місцевого самоврядування. Тобто бізнес, громадські організації, активні мешканці, там, науковці, експертне коло, ті люди, які включаються в цей процес, розділяють ці ідеї і потім починають відчувати відповідальність за те, що треба щось робити для того, щоб їх впроваджувати.
Тетяно, а чому ви взяли участь саме в нашому проєкті? Тому що мета проєкту була допомогти новоствореним організаціям Підвищити організаційну спроможність, оргрозвиток, да, і розробити базові політики для своїх організацій, для того, щоб знати, куди і як рухатись.
Так склались обставини, що десь з середини 2019 по середину 2023 року організація не працювала зовсім. Ми офіційно не призупиняли діяльність, але фактично нічого не здійснювали. Коли в середині 23-го почали поновлювати цей процес, зрозуміло, що в нас якось дуже швидко почалось масштабування.
Хто був ініціатором поновлення діяльності?
Перший запит, з якого ми взагалі почали повертатися в цей процес, до нас звернулися спочатку тільки одна громада, така невеличка в Полтавській області, Новосанжарська, із запитом про те, що вони хочуть створити Раду ВПО як консультативно-дорадчий орган, і хотіли би спільно з ними напрацювати програму місцеву цільову, яка буде передбачати надання певної підтримки і допомоги внутрішньо переміщеним особам, які переїхали до них. А потім Терешківська громада про це почула, це теж така невеличка громада біля Полтави. І так в нас з'явився перший такий проект, завдяки якому в 23-му ми відновили діяльність. Чесно скажу, скептично ставилися. Ми подалися командою з 4 людей, все так як треба. Почали виконувати домашні завдання, зрозуміли, що домашні завдання є доволі об'ємними. Почали збиратися всі разом в онлайні командою. І хоча ми навчалися в 4, ніби там я, наш комунікаційник, одна проектна менеджерка і наша фінансова менеджерка. Для виконання домашніх завдань збиралися всією командою вечорами, там обговорювали і драфт комунікаційної стратегії, напрацьовували, наповнювали там ідею і бюджет проекту. Зрозуміло, що такою мірою в нас все одно, хоча навчаємося ми ніби і в 4, в нас починає потихеньку змінюватися якісь процеси в організації в цілому. А потім ми сподівалися на те, що отримаємо підтримку і поїдемо в Дніпро. І не дивлячись на те, що ми теж не підходили по критеріях <laughs> основних, ми написали мотиваційного листа. Відправили його в останню, мабуть, годину. Це наша якась традиційна, звичка по подачі всюди на гранти, тендери і все решта. Ми починаємо напрацьовувати все заздалегідь, але все одно дотягуємо до останнього і подаємось в останні хвилини.
Коли презентували донорам мотиваційні листи, то вони сказали, що варто дати шанс цій організації, тому що була перерва між роботою.
Ми розуміли загалом, що для того, щоб нам Почати більш системно вибудовувати певну роботу, нам треба не просто там розробити брендинг. Це була та ідея, з якою ми подавалися на пітчинг для отримання 1000 євро. От. Нам потрібно багато що зробити. Нам треба розробити сайт, щоб була певна видимість і впізнаваність. Бо ми реально дуже багато всього робимо, але про це не вміємо писати правильно і подавати це. В нас немає на яких платформах поки що. Вже скоро буде, сподіваємося. Нам треба було бажання і розуміння того, що треба пройти аудит. Ну, а це все-таки коштовні речі, які ми не могли там виділити з членських внесків. От, і ми паралельно проходили ще один пітчинг в той же самий день. От, це було трохи стресово. І ми не очікували, що ми все-таки отримуємо менторську підтримку.
Розкажіть, ну, як вам взагалі чи сподобався такий формат менторської підтримки, наскільки він був корисний, як змінювалась ваша організація, змінюється, да, протягом менторської підтримки?
Дуже складно оцінювати, коли ти є ще й певним драйвером зміни. Та? От, складно оцінити самі себе. Стосовно менторської підтримки, вона ще триває. У нас ще лишається кілька зустрічей. От, ми працюємо з менторкою Ольгою Резніченко. І це дуже класно, що в неї є скіли саме в комунікаційному компоненті, компоненті видимості, впізнаваності. Вона має реальний досвід роботи як в маркетологічній агенції, а це саме те, чого нам не вистачало і те, чого нам потрібно.
Так.
Плюс до того, ми зараз працюємо над брендингом, та спільно з Олею ми змогли напрацювати таке технічне завдання, на яке, коли його побачили наші підрядники, сказали: ого, у вас тут такі прям бажання конкретні, і ви чітко розумієте, що вам потрібно. До цього ми не могли це викласти правильними словами, бо для нас терміни, там, я не знаю, tone of voice <laughs> і супутні для нас, ну, це складні речі. Ми ніколи з цим не працювали, не стикалися. Зараз розуміємо, що ну, це та робота, яка нам потрібна, і це точно те, що якщо вже не почало змінювати нашу організацію, то змінить, бо ми ще там в активній фазі цієї роботи. От.
Організація, вона так потрошки, це з 23-го року, бо я теж у 23-му році якраз з середини там долучився. І це так як команда людей, які десь так, окей, зараз щось разом працюємо, а тут немає розуміння, що це якоїсь прив'язаності до самої організації, тобто проект закінчився, розбіглися, знов потім проект почався, якісь знов збіглися, якісь постійно нові люди, ще щось, і воно таке дуже процес розосереджує дуже роботу. Тому тут, в принципі, ідея взагалі з брендингом, якимось асоціацією, з формуванням цього, воно дасть можливість краще Відчувати якусь приналежність до якоїсь спільноти, до якоїсь такої, ну, як організації. Так?
Нові організації, да, можливо, хтось також з експертів захоче свою громадську організацію створити. От що ви порекомендуєте, з чого почати, да, щоб продовжувати все ж таки розвиватись?
Спочатку зрозуміти, що саме ви хочете робити. Це, мабуть, важливо. Визначитися із тим, для чого ви створюєте організацію, та кому будете допомагати, бо якщо ми говоримо про все-таки громадський сектор, про неприбутковий сектор, це ті організації, які мають мати місію і візію. Та? Це ті, хто має робити щось для когось пробоно. <laughs> Це ключова річ. Пробоно це не просто, що ви не отримаєте за це заробітну плату, це не обов'язково про це. Це про те, що в це навпаки вкладається дуже багато ресурсів, але які здебільшого невидимі саме для тих, хто отримує цю підтримку. І для того, щоб цей механізм працював і щоб ця організація не закрилася, не припинила свою діяльність там через півроку, через рік, треба, щоб була стратегія, куди рухатися, і треба, щоб були такі дороговкази, які будуть направляти на певні процеси. З одного боку, треба однозначно переймати досвід і комунікувати або мати менторську підтримку когось із досвідченіших чи інших організацій, які працюють в цьому регіоні чи в цьому секторі, чи тих, хто готовий ділитися в межах якихось там інших ініціатив. Однозначно треба багато вчитися, не тільки в теорії, але й на практиці. І треба думати наперед, от, планувати, куди рухатися, як рухатися, ну і, звісно, напрацьовувати певні процедури і політики, які дозволять, якщо раптом хтось десь випаде, то інша людина, яка прийде, підхопить це, знаючи, що вже напрацьовано і куди за чим рухатись, щоб не починати все з нуля.
Отже, я так розумію, що ви саме на нашому проєкті, да, ImpactCheck, ви зрозуміли вектор розвитку свого, да, зараз перезапаковуєтесь. Я знаю, що це дуже такий складний процес, сенсовий саме, тому що ми всі, я кажу про нас, про нашу організацію, нам, наприклад, ну, саме виробництвом, да, аля легко займатися, тому що є проєкт, є певні задачі, да, і ми працюємо. Але оці сенси напрацьовувати, з ким ми працюємо, з ким ми не працюємо, з чим ми працюємо, з чим ми не працюємо, для мене, наприклад, ну, це завжди дуже складно, це там затягується на півроку. У нас зазвичай пропрацьовувати якісь нові стратегії, нові сенси, нові фільтри. Розкажіть, Яка ваша стратегія розвитку на зараз, виходячи з тих реалій, да, які є для вас зараз ключовими?
Мабуть, перші кроки на найближчі там кілька місяців, це все одно теж в стратегічному контексті, це завершити до оформлення всіх тих політик і тих процедур, формалізувати їх, які ми вже там вдрафтово фіналізували, почати процедуру повного проходження due diligence. Ну, для нас це важливо, ми хочемо зробити це паралельно із проходженням фінансового аудиту в організації. У нас якраз десь до кінця серпня він має завершитися. Для нас важливо, там, щоб ми, починаючи з вересня, так, останній квартал цього року і наступний рік, що ми трішки інакше почали себе позиціонувати в соціумі в цілому і в тому числі перед донорами і партнерами, з якими ми працюємо. Якщо раніше для нас дійсно була така ситуативна штука із темою фандрейзингу, ми подавалися на багато конкурсів, багато оголошень. Зараз ми вже маємо там достатню кількість завантаженості і проєктів на найближчий рік, і я зараз не про календарний, а то навіть і півтора. І зараз той фокус, якого ми будемо триматися, це подаватись на великі багаторічні проекти, щоб не розпорошуватись на дрібні якісь компоненти. Та на якісь дрібні речі будемо погоджуватися, можливо, з тими громадами, з якими вже давно системно працюємо, але це скоріше буде виглядати як консультаційна підтримка для того, щоб громади могли самостійно нарощувати в себе там спроможність і вже не зверталися до нас з питаннями, не знаю, там, а допоможіть написати заявку або там провести якусь активність, вже самостійно, ну, це робили і там долучали нас вже в форматі там партнерів. Насправді, ну, навіть те, що ми планували там минулого року під час стратегічної сесії, нам вдалося вже цього року реалізувати значну кількість тих цілей, які ми поставили перед собою, в тому числі і завдяки цьому фокусуванню.